Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube каналі. Сьогоднішній відеоблог, очевидно, буде більше стосуватися медиків, медичних працівників, тому що я сьогодні хочу поговорити про День медичного працівника. Хоча, якщо подивитися більш широко на питання, то від Дня медичного працівника, від медиків також залежить медична допомога, яку отримують громадяни України. Чому я сьогодні хочу говорити про День медичного працівника? Тому що з гідності і поваги починається все в цьому житті, і в тому числі починається ставлення до медичного працівника з боку суспільства і держави, і від цього ставлення залежить якість медичної допомоги. День медичного працівника, якщо я не помиляюся, за старим стилем, так би мовити, відзначали у третю неділю червня. Але цей день був успадкований <coughs> з Радянського Союзу і, очевидно, він співпадав з Днем медичного працівника Російської Федерації. Для того, щоб розвести ці дні, у нас визначили День медичного працівника, перенесли його на липень, в... він відзначається у нас влітку, і ось відзначався він двадцять сьомого липня. І цей день медичного працівника, ну, я знаю, якось прив'язали до релігійного свята, до святого мученика. А, і ось у нас недавно відбулася відзна... день, в який відзначали, значить, вітали медичних працівників, День Святого Пантелеймона. Що я хочу сказати, ну, на початку, як в якості абстракта чи анонса. Тобто, ну, потрібно розуміти, хто автор цього свята, які його витоки, і медичні працівники перед тим, як отримувати якісь відзнаки і грамоти чи грошові премії, вони повинні, ну, дуже чітко розуміти, з чиїх рук вони це беруть. І чи можна це робити. І загалом, про що це свято? А тепер я почну з свята Дня медичного працівника чи Дня медичного працівника, який було започатковано радянською системою. Треба розуміти різницю між червневим радянським святом і липневим українським святом. Попри всі критичні ставлення до Радянського Союзу і до радянського свята, до радянських свят, таких світських, треба визнати і треба відзначити, що це була фіксація поваги держави до медичного працівника. Так її можна розглядати як фактично спроба компенсації недостатнього фінансового винагородження з боку держави. Але загалом треба розуміти, що повагою до медичного працівника в радянській системі було абсолютно просочено все з першого дня року, з першого січня по тридцять перше грудня. І в червні це просто була така формальність для, для того, щоб це відзначити. Що давала радянська система і чому держава мала право, радянська держава, виписувати грамоти, відзнаки чи давати грошові премії? А, тому що радянська держава створила імідж сучасною мовою медичному працівнику. Це виражалося в усьому. Починаючи з тодішніх там пісень, творів і так далі, і які створили образ людини в білому халаті. Е, абсолютна чесність і непідкупність. Зараз ми так можемо сказати, що це абсолютна була чесність і непідкупність під час вступу там в медичні заклади. В медичні заклади вступити було надзвичайно складно. Так, були елементи там знайомств і ще яких, якихось от, моментах, моменти були, але загалом ми можемо говорити про те, що купити диплом, фактично ми можемо говорити зараз про купівлю диплому, ну таке не доводилося. І я хочу сказати, що відрахування з медичних інститутів – це були винятки і надзвичайні ситуації, тому що якість підготовки абітурієнтів і мотивація їх була настільки висок, високими, що люди, які вступали в медичний заклад, вони чітко розуміли, на що вони туди прийшли.
З цього все починається. Ставлення держави і суспільства до здоров'я. І воно починається з чесності і справедливості. Якщо медичний диплом можна купити, то не слід взагалі говорити про якесь особливе ставлення держави і відзнаку медичного працівника. Це абсолютно протилежні речі, і вони несумісні. Потім образ людини в білому халаті, так, він компенсував якісь недоліки з оплатою, заробітною платою, але в суспільстві була глибока повага до медика і до лікаря. І вона, ну, якби підкреслювалася в усьому. Що потрібно розуміти і які недоліки, звичайно, їх теж треба підсвітити і підкреслити <clears throat> за радянських часів. Медики не, не, віднос, не належали до еліти в Радянському Союзі, тому що еліта не бере чайових. Це принципова позиція, яку у нас мало хто взагалі розумів. Незважаючи на е, вияв поваги е, з боку держави і суспільства, е, медики насправді мали зворотню ставлення до медиків, мало от зворотню сторону медалі. Але я це належу до якогось несвідомого, ненавмисного підходу, який виходив з незрілості. Медиків підштовхували до чайових. Еліта чайових не бере, і там, де беруть чайові, там зникає повага. Тому що це перетворюється вже на, фактично на жебратство, на прислугу. І в міру того, як збільшилась частка неформальної оплати праці в Радянському Союзі, збільшувалась частка чайових, ставлення до медиків погіршувалося. І цей день, День медичного працівника, фактично вже був вихолощений і вичерпаний на кінець вісімдесятих років. І я пам'ятаю, в дев'яності роки це вже сприймалося з усмішкою, тому що головним визнанням медика це була народна любов, яка виражала, яка матеріалізувалася у неформальних платежах. Якщо до медика йшли лікуватися, то це і було його визнанням. І тоді цей всі ці дні на, і конкурси на кращу медсестру, там, на кращу санітарку, на кращого лікаря, вони вже фактично втратили свою актуальність. І це все, ну, занепало. Так?
А потім, важливий момент, <clears throat> якість політичної еліти. Якщо політична еліта є ідейна, якщо вона дотримується правил і справедливості, то тоді вона має моральне право когось нагороджувати грамотами. Треба розуміти, що ордени, медалі, грамоти, ще якісь там значки, відзнаки, вони можуть тільки вручатися з рук людей, які мають моральне право це робити. Якщо людина розкрадає бюджет в промислових масштабах, веде якийсь образ життя, який, ну, явно не корелює з порядністю, ну, вона не може виходити публічно і когось винагороджувати, і, відповідно, люди, які приймають грамоти, вони, ну, виглядають досить, ну, не, не, неприглядно в цій ситуації. А перенесення дня медичного працівника на липень а, не вирішує ключових проблем, і це фактично кістка, кістка в рамках, в моделі зневажливого ставлення до медиків. А те, що відбувається в Україні з медициною, з охороною здоров'я і з медиками, не передбачає, в принципі, Дня медичного працівника. Коли медикам щодня плюють в обличчя, це я так ще акуратно кажу, День медичного працівника з грамотами, він, він ну, а, виглядає як просто знущання і якась дія, яка нелогічна дія. Отак би я сказав. Це все одно, що десь в концтаборі, де каторжна праця, яка обов'язково закінчується смертю, ну, десь там на Великдень їм дають пасочку і згадують про Бога. Це так само цинічно і так само нелогічно, як і в ситуації з Днем медичного працівника. І найголовніший момент, який я хочу сказати, якщо люди цього не розуміють і в рамках цього ставлення приймають всі ці грамоти, ще якісь там винагороди, навіть фінансові, це просто говорить про те, що над ними далі можна знущатися. Я закликаю переглянути медичну спільноту взагалі цей день в цій системі, в цій моделі, і відмовитися від різного роду винагород, грамот, навіть і матеріальних якихось премій. Тому що це, ну, розкладає ситуацію і не додає авторитету медикам ні в суспільстві, ні в очах влади. Це моменти, які надзвичайно важливі, їх треба розуміти. І не всі можуть зчитувати оці от речі, але я вас запевняю, що представники влади, вони дуже чітко бачать, що медики – це люди, об яких можна витерти ноги, що це плебеї, і можна з ними робити все, що завгодно, відкупившись від них якимось папірцем там, наприкінці липня. Оце ключові моменти, які потрібно розуміти. І у нас не буде ніякого порядку і ніякого толку в охороні здоров'я, і не буде ніякої медицини. Все починається з строгості, справедливості і чесності в питаннях підготовки кадрів. Мають бути повністю скасовано взагалі всі контрактні оці моделі освіти. Це повне, ну, нерозуміння ситуації. Мають бути повністю, я не знаю, переглянуті стосунки між студентами і викладачами, всі ці заліки за якісь гроші і так далі, це кримінальна відповідальність. Поки цього не буде викорінено, поки не буде встановлена справедливість у розподілі робочих місць, доступу до першого робочого місця. Ну, мені взагалі дивно, як можна щось говорити про якийсь там день медичного працівника, жертовність і так далі, якщо у нас до цих пір, до цих пір продаються робочі місця. Як в цій системі вживається день медичного працівника? Люди, які з вас беруть хабарі за працевлаштування, потім вам дають грамоти, грамоти з підписом своїм. От, от вдумайтесь взагалі от всю цю картину і все це як виглядає. Я вже не кажу якісь там побори через системи там внесків, ще якихось там а, фінансових ситуацій. А, це має бути викорінено до нуля, тому що там розмови, що не скрізь таке є, вони не, не, не поєднуються, не, не приймаються, верніше. І, безперечно, питання, коли абсолютно відсутні процедури виборів медичного керівника колективом, коли призначаються медичні керівники депутатським корпусом, які купили собі ці мандати через абсолютно кримінальну систему виборів з лайтбоксами, цими теле, телерекламою і білбордами.
Воно, ну, виглядає все, я ще раз кажу, дуже і дуже потворно і, і непристойно. Оце, в принципі, все, що я хотів би сказати, користуючись нагодою а, з відзначення Дня медичного працівника. А, День медичного працівника, він має право на життя, якщо він буде створений в результаті самоорганізації. А влада вже, я думаю, давно втратила якийсь контроль над ситуацією. І медикам просто потрібно бойкотувати, це тільки повагу викличе з боку влади. Інакше нічого не зміниться ні в питаннях ставлення до медиків, ні в питанні якості нашої медицини. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.